Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять третє нуль третього двадцять третього року. Повинен бути гарний день. Світе сонечко і вже літають і різні букашки. Тут ми, у нас поле з ріпаком. Будемо проводити оприскування інсектицидом і ще додамо і гербіцид. Тому що, бачите, тут е, після пшениці, і дивіться, яка вже тут пшениця. Тому, а то думали одразу, щоб бризгати тільки інсектицидом, а тоді пізніше трохи вже гербіцидом. Але дивимося, що тут все процвітає. Це у нас тут ріпак був посіяний із покривними культурами. З тих покривних культур нічого не осталося, бачите, тільки горох, його тут було багато, і він такий вже здоровий був, дивіться, який він. Бачите, він вспів свою вже вегетацію пройти всю. І на зиму, ну, з осени ми ж бризгали гербіцидом, то він і пропав. Ну, а також тут був льон, соняшник, ну, кукурудзи було мало, овес. Ой, вже й не пам'ятаю, що тут було. А мишей, дивіться, що нори які. Ну тут, да, ось дивіться, свіже тут. Дивіться, як гризуть. Смотрите, дивіться, як перегризли. З осені ми, напевно, раза чотири мишей травили постійно на всіх полях. І тепер ось приїхали бризгать, а так як з утра ще роса, хлопці вирішили ще пройтися, бо тут є свіжі, бачите, нори. І вони вирішили ще пройтися, мишей потравити, а потім вже будуть бризгати. Ну, такий ріпачок собі, без добрив сіяли і більш ніяких добрив не давали. Оце він так росте, як росте.
Ну, край кращий, туди в посіві трохи менше його. Ось такі кусти. Тут з осени дощиків було. Добре волога була, то він так рис непогано тут. І все таке, бачите, горох. Його було багато, і він виріс такий здоровий. Потім засох і по всьому полю один горох. Вон, дивіться. Он, оце во горох високий такий був. Вигнався, бо хват... ну, вологи хватало. А це, це цей льон теж. Вон, бачите, нічого з нього не осталося. Ну, з тих покривних культур, якщо навіть вони пускають тут якісь семена, ті семена не страшні, тому що вони не успівають дозрівати, а вже в зиму пропадають. Тому нічого страшного нема. Дивіться, який тут дощ йшов, аж все змило таку оце січку. Оттуда, згори, воно тут поле трошки тако на уклоні. А тут мишки. Дивіться, дощики тоді йшли гарні. Аж, дивіться, я ж кажу, січку стягнуло в одну кучу. Ну і ріпак такий. Не дуже густий, ну, міжряддя тут тридцять сантиметрів. Ну і такий ось ріпачок. Зовсім без добрив. Оце добрива в них були тільки покривні культури. Оце що пропитали їх і все, і все. А так, ні з посівом і ні весною нічого не давали. Зараз дамо інсектицид і гербіцид, а десь через недільку-півтори вже щось по листу дамо. Зробимо якусь бакову смесь. Ну, може раз, якщо успіє, може ще другий раз. Та й на цьому буде все. Щось літає. Пчоли якісь що гудуть. Так, тут у нас зверху сорт клавір, так до половини, а туди, ту сторону, вже е, домінатор. Це у нас еф два, а норма висіву, кажись, дев'ятсот тисяч, як я не, не помиляюся. Ну, я уточню, потім в описанні напишу. Тому що сіяли, ну, в кілограмах виходило десь чотири кілограми на гектар.
Ну, ось таке поле. Тут вже е, ну, прямі посіви, no-till вже чотири роки. Ось дивіться, який дощ йшов, як воно в кучі тут всі, дивіться, всі рештки згрібло в одну кучу. Ну, тому тут і кращий. Кращий ріпак. А то є там у нас некоторі поля, де дощиків так не доходило, і було сухо, і він менший, слабіший. Ну, вони всі були посіяні із покривними культурами без добрив. Одне поле там взагалі таке, ну, слабеньке було, хоча ми і сіяли після дощику, але щось там ні покривних культур не було і ні ріпака такого. То ми його забризкали. А вже в цьому році на тому полі будемо сіяти соняшник. Соняшник ми вже років п'ять не сіяли. Тепер вже по сівозміні будемо сіяти вже соняшник. А то льон пройшов, ріпак пройшов, тепер будемо соняшник. Бо треба трохи бур'янів поубирати. А то в основному так озімі, озімі, вже дуже багато розвелося вредних бур'янів, особливо такі, як, як його, геліоптикс. О. Його ніякий гербіцид не бере, і він дуже такий вредний, і вже в посівах є кругом. То прийдеться трохи ярові, ярові культури сіяти, щоб, ну, убрати бур'яни. Ну і не тільки геліоптикс, там є ще такі вредні, що гліфосат якби зверху суше, каже, повинен і корінь убивати, але там вже за ці роки, напевно, вже ті корні там так розрослися, що вже ніяка хімія їх не бере. Ну і хоч не хоч, прийдеться трохи перемолоти вверх з цими бур'янами. Ну, це буде, побачимо по полям, чи до соняшника, чи після будемо перебивати палку і якраз трохи їх перемелимо. Ну, ось такі справи, друзі. Ось такий ріпачок. Ну, бачите, де, де кращий, де хужий. Ну, який є в цьому році. Взагалі таке все.
Ну, ось бачите, це ми сіяли тут, кажись, в кінці липня, в двадцятих якихось там числах. Теж я подивлюся в своїх записях і напишу вам в описі. Ну, ось бачите, тут шейки зовсім немає такої. Нормальний собі куст. Зима у нас в цьому році була дуже теплою, сухою. Оце що тільки морозець там трошки якесь время, що був. І все. Ну, так. Сульфат амонію думали, розкинемо по сто кілограмів. А так як не було сніга і було сухо, тепло, то ми і не розкидали тут. Там, де ближче біля нас, на двох полях ми вже успіли. Десь після Нового року там трохи був сніжок, то ми там спіли розкинути, а потім вже все. І тут вже нічого не розкидали, нічого не давали. Ну, подивимося. Ось в цьому році все без добрив. Будемо дивитися, що може рости без добрив. Хоча в прошлому році ми ріпак так само посіяли з покривними культурами без добрив, а зимою тільки давали теж так по сто кілограмів сульфату амонію. І на тому все. І по лісту ми вже вспіли раз там щось, якусь бакову смесь, якусь лістову підкормку дали. І на тому все. Ну і щось, я вже не пам'ятаю, на одному полі там щось п'ятнадцять чи вісімнадцять було центнерів, на другому дванадцять. Ну ось так. Небагато, але при тому, що вложили, аби ціна була добра. І все вийде. А так як мало врожаю і ціни немає, то звісно ж. Вон, дивіться, що ці мишаки роблять, а? Дивіться, як вони тут пашуть.
Так, ну що, друзі, ось такі справи у нас на сьогодні. Пишіть, коментуйте, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і працюємо далі. Працюємо, допомагаємо і приближаємо нашу перемогу. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і гарного дня!